Будьмо уважні. Одного разу ввійшов Ісус в човен, він переплив і прибув до свого міста, і ось четверо принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі, і, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Кріпись, сину, прощаються тобі гріхи твої». Тоді деякі книжники сказали про себе: «Цей зневажає Бога». А Ісус, убачаючи їхні мислі, сказав: «Нащо ви лукаве думаєте у серцях ваших? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Отже, щоб ви знали, що Син чоловічеський має силу на землі прощати гріхи. Тоді каже недужому: устань, візьми постіль свою та йди до свого дому. І той устав і пішов до свого дому, а народ, бачивши це, дивувався і славив Бога, що дав таку силу людям.